Значна частина українського суспільства думає, що можна закрити очі на війну, жити так, як було, очікувати якогось там миру. Саме тому публікуються якісь дані соціологічних опитувань. Взагалі під час війни соціологічні опитування і їхня відкрита публікація – це все на користь ворогу. Це має бути заборонено, за це треба саджати людей, притягати до відповідальності людей, які, скажімо, цькують ТЦК, бойових генералів чи навіть політичне керівництво. Цих людей потрібно саджати в підвали СБУ, і те, що вони у нас не сидять, це катастрофа просто. Це означає, що суспільство не воює. Українські збройні сили воюють, спливають кров'ю, а суспільство в цей момент не воює. Саме тому у нас всі ці ексцеси і є. Такі ексцеси, як УПЦ ФСБ, яка легально діє, такі ексцеси, як бойки різноманітні в Верховній Раді, такі ексцеси, як такого роду повідомлення про Буданова в «Українській правді». Тобто з усім цим нормальне суспільство давно б розібралося на самому початку війни. І так це і бувало в найбільш демократичних країнах. Тобто всі небажані елементи були б інтерновані, а всі вороги чи всі, хто викликає підозру, сиділи би по тюрмах. Ми, скажімо, маємо певні неуспіхи не тільки тому, що у московитів більший потенціал, але так само і тому, що наше суспільство постійно урізає власний потенціал спротиву. Ну, от я вважаю, що нарешті потрібно з цим якось покінчувати. Нам потрібна тут військова диктатура, нам потрібний тут військовий режим, нам потрібно поміняти всіх мерів на полковників. Якщо у нас вже є цивільно-військові адміністрації, то навіщо нам ради, які виділяють кошти на клумби і взагалі відволікають кошти від війни? Всі кошти на війну, всі зусилля на війну, все на спротив, все на оборону. І ми, якби це було б так без самого початку, ми б вже вели б бої в Підмосков'ї, а не під Покровськом.